Всіх вітаю. Зібралося в мене деяка кількість посуду, нахом'ячила за <laughs> певний період часу. Так, то тоді те підкуплю, тоді те підкуплю, тоді щось сподобається, то на барахолках, то десь в цікавих таких магазинах. От, і сьогодні хочу вам запропонувати до продажу ці речі, цей посуд. Є такі декілька тут речей, які ви вже бачили, <clears throat> тому повторюся, можливо. Ну, але це діставала сантиметрову стрічку, вона в мене падає <laughs> на підлогу, а без неї ж ніяк. Є в мене ще трошки текстилю, в наступному відео покажу вам текстиль. А зараз давайте подивимось посуд, бо так як я його номерувала, так поставила на стіл. На деяких речах поміняла номерочки, тому що спочатку почала номерувати новий товар, подивилася, що тут уже є такі номери, ну і поміняла. Ну, то таке, то робочі процеси. Ну, з чого ми почнемо? Давайте почнемо з того, що далі. Ось така цікава скляна ємність, скажімо так. Для чого вона можна використовувати? Для меду, для джему, навіть для салатів таких, знаєте, які робляться в невеликих порціях. От, вона в чудовому стані, вся дуже гарна, це вінтажне скло. Я думаю, що це скло, хоча, можливо, це і кришталь. Також не можу сказати, воно важке. І ми, здається, минулий раз, коли розглядали, ми перевіряли ці всі речі, воно дзвеніло. У мене декілька забрали предметів і залишилося ось одненька така залишилася ще. Не пам'ятаю вже, скільки їх було. Я вам скажу зараз розміри. 14 см вона в діаметрі така вазочка, і 5 см вона висотою. От, дуже гарна, під номером 111, 80 гривень. Не знаю, як показує камера, тому що мені проти сонця і світло ніби вімкнула. Так, далі ось хочу показати отаку вазочку. Я так думаю, що це Більш сучасне вже таке скло. Але дивіться, яка вона оригінальна. Вона, ну, це скло, да, пресоване скло, але дивіться, яка ніжечка цікава. Вона доволі така, ніжечка тут широченька. Сама лапка оця ж буде міцно стоять. І ось дивіться, яка симпатична вазочка. Вона низенька, можна використовувати її. Я не можу сказати, що це креманочка. Скоріше всього, що це така або для якихось невеличких фруктів, таких більш дрібніших, там абрикоси, сливи. От, або для невеличкого тортика, піроженка якогось. І також можна цукерочки покласти, ну будь-що. 16 см вона в діаметрі, висотою вона 7 см. Ось така симпатична вазочка. Дивіться, рельєф нанесений по зовнішній стороні. Ця сторона геть гладесенька. От, під номером 103 така вазочка йде, 160 гривень вона коштує. Отака милашечка. Так, далі маю такі два соусники. Колись у мене вже були такі соусники у продажі, їх забрали дівчатка відразу. Можна як для соусу використовувати, і для сметани. І також, я думаю, можна і оливки покласти, чи маслини. Ось вони такі цікаві ці соусники. Довжиною вони 17 см і шириною 9 см. Ну і такі вони, бачите, до 5 см глибиною. Такі має такий рельєф у вигляді таких смужечок, вони ніби з сходинками такими зроблені. Ось такі два цікаві соусники. Засервірувати стіл, зверніть увагу, як це буде гарно виглядати. Якщо сюди щось покласти, якісь, навіть можна горішки якісь покласти на стіл. Я люблю класти, я люблю арахіс. <laughs> Взагалі і в шоколаді, і білий, обов'язково, щоб там був горіх. І кладу в таку невеличку вазочку на стіл, ставлю арахіс. Під номером 102 і під номером 101 йдуть такі ємності або соусники, ну, форма соусника, звичайно. Вони коштують по 80 гривень кожен.
Так. Далі із минулого разу залишилася ось така вінтажна ваза або салатник. Тут, скажу прямо, можна сміливо використовувати для салату, бо вона доволі таки величенька, важка. Це вінтажне скло, воно має певний відтінок. Якщо хто знає, стареньке скло, воно завжди з якимсь відтіночком. Такий ніби сіруватий відтіночок у цього скла. От, не бачила я тут ніяких розпізнавальних знаків, тобто, можливо, це ще 50-ті роки минулого століття, то можна вже уявити, яка вона старенька. Ну, в діаметрі 17 сантиметрів і висотою 7 сантиметрів. Такий салатничок іде під номером 110 і коштує 100 гривень він. Так. Далі. Ну, далі залишився ще отакий стакан, я вам показувала. Тут, бачите, він має нарізку алмазну у вигляді такої ніби гілочки з ягідками. Ось. Донизу він розширений, до верху трішки завужений. Не можу сказати, що він тоненький, він не тоненький. І такий має відтіночок він. Якийсь ніби такий злегка-злегка зеленуватий такий. Ну, це так, як придивитися. Ну, не учитуючи те, що там скатертина зелена, я отак, можливо, на біле, можливо, буде вам видно, можливо, ні. Тут така виямочка ось. Ось такий стакан під номером 112, 40 гривень він коштує. Так. Далі із минулих оглядів у мене залишились дві отакі тарілочки. Вони абсолютно новенькі, в користуванні вони не були. В чудовому стані тут позолота знаходиться. Оцей обідочок покритий золотом. Також тут є в деяких місцях деколь в кольорі і ось така позолота. Бачите, через один листочок. От, це в нас Коростенський порцеляновий завод, клеймо синє тут. Уже не пам'ятаю, який це гатунок, другий, здається. Такі тарілочки 18 см вони в діаметрі йдуть. Ну, як пиріжкові їх називають. От такі тарілочки, їх у мене дві. Кожна з них коштує по 40 гривень під номером 113. Хочу вам сказати, що такі речі не повторюються, вже таких не буде. Так, далі хочу показати вам ось таку красуню. Велика півлітрова отака скляна кружка. Тут об'ємом вона 450 мл. Є тут якийсь логотип, ну, не знаю, Крістал, Лаурел, так щось написано. Хочу сказати, що це скло пресоване, так як ось є смужка отут і ось над ручкою. Тобто ці чашки або кружки робилися, ну, виливалися вони у форму. Це, наскільки я розумію, жаростійке скло. Вона доволі така міцненька, але дивіться, яка красуня. Ось така кружка. Під номером 108, 100 гривень вона коштує. Доволі така, ну, масивна така кружка, прямо вона мене вразила. Ну, велику чашку чаю або соку, або компоту. Дуже гарно буде виглядати тут чай, мені здається, з лимоном. Ну, ось така кружка під номером 108, 100 гривень. Хто бажає придбати, будь ласка. Так, далі є в мене ще отакі дві тарілочки. Це ж десь щось колись сподобається, та й куплю. Та й куплю. Я не знаю, хто виробник. Тут ось таке клеймо. Тут, бачите, була якась наклеєчка, от, але вона знята, ця наклеєчка, тому я не можу нічого вам сказати. Якесь таке клеймо, Сільва там написано, не знаю. Тут є ось такі ніби в тісті трішки такі, ну, недоліки не назвеш недоліками, брак не назвеш браком, ну, таке. Ось такі тарілки. Це тарілки десертні або, ну, я, наприклад, люблю їсти з таких тарілок.
Ну, вони не маленькі і не великі, і, тобто, 23 сантиметри такі тарілки в діаметрі. Мають ось таку, бачите, трояндочку або бутон, ще не розцвівшу. От, немає тут ніякої позолоти, нічого. Тобто можна такі тарілки використовувати як у мікроволновку, так і мити у посудомийній машині, тому що тут немає ніякого металу. Таких тарілок у мене дві, а ось є якась наклеючка. Щось на українській мові. Але я тут помітила лише там пару букв. Пару букв помітила. Такі тарілочки йдуть під номером 107 і 106. Вони, кожна тарілочка по 60 гривень коштують. Так. І останнє, що в цьому огляді хочу показати вам, це ось такі дві красуні. Колись вони мені трапилися, десь не пам'ятаю, де я не могла пройти мимо. Ось такі глиняні тарілки. Вони мають ручний розпис. Оце нанесено по глазурі. Нанесено отакі намальовані соняшники. Це ручний розпис, і ніби пальчиками ось поставили такі крапочки. Ось така меншенька тарілочка. Вона в діаметрі майже 20 сантиметрів. Під номером 104 вона коштує 100 гривень. Тут теж, бачите, якась є папірець якийсь. Я наскільки могла читала. Крем маш, ну, не знаю, <laughs> крем-маш, щось таке, не знаю, можливо, це в Кременчугу випускалося, що крем-маш. Не можу сказати. Тут також, бачите, є така ще світліша смужечка, ось така по кругу. Отакі ось мисочки, вірніше тарілочки дві. Такі вони також покриті глазур'ю тут. Вони новенькі, в користуванні не були. Ця тарілочка під номером 104 коштує 100 гривень.
І є ще одна така тарілочка, вона трішки більша, але що я придивлялась до неї, тут, то тут було щось приклеєно, зняли, то тут, то тут, і так в деяких місцях я її не мила. Тут її можна вимити гарненько і нічого не мила. От, ця тарілочка більш така масивна. Ага, ось також є. Ну, бачите, то так переверну, то так, то окуляри. Тарілка, художній розпис, 23 сантиметри. Україна виробник, не містить шкідливих речовин. Ну, таке все, що змогла прочитати я на цій тарілочці. Ну, якщо будемо вірити, що тут 23 сантиметри, ну, тут майже 24 сантиметри. Ось ця тарілочка, також ручний розпис. Ну, така гарна. Вона набагато важча за цю попередню, така масивніша. Під номером 105, 120 гривень коштує така тарілочка. Ось такий у мене на сьогодні такий огляд різних речей. І вінтажні, і нові є. Антикваріату, звичайно, нема сьогодні. Ну, таке маємо, що маємо. Всім щиро дякую за огляд, за ваші вподобайки і підписки, за ваші коментарі. Бажаю вам гарного дня, тихого вечора. Ну, і всім нам хай здійсниться наша найзаповітніша мрія для всіх нас, українців. Ну, після цього відео ще, думаю, виставлю вам текстиль. У мене небагато його є, але трошки є. Чомусь страшнувато якось замовляти багато текстилю, тому що він не весь продається. У мене вкладені кошти, ну, якось так. Якось так. Все, друзі мої, всіх обняла і всіх чекаю на наступному відео.